Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять п'яте заняття, тема якого застосування подібності трикутників. Отже, отже, ми сьогодні розглянемо три теореми. Розпочнемо з першої. Бісектриса трикутника ділить сторону трикутника на відрізки, що пропорційні прилеглим сторонам. Маємо бісектрису С К. Вона поділила сторону А Б на відрізки А К та К Б. І ці відрізки А К, якщо ми поділимо на К Б, то будуть відносно відноситись як А С на С Б. Тобто, ще раз, дивіться, відрізок А К. Прилегла до нього сторона, сторона А С. Відрізок К Б, прилегла до нього сторона С Б. В нас напроти А К стоїть А С, А К, А С, тобто прилегла. Напроти К Б лежить С Б. Тобто така в нас теорема. Запам'ятайте її, тому що у задачах вона дуже часто вам буде допомагати. Тепер перейдемо до другої теореми. Друга теорема каже про те, що усі медіани трикутника у точці перетину поділяються у відношенні два до одного. Тобто, дивіться, в нас буде що відбуватися? Медіана Б К. Ну і спочатку, що називають медіаною? Згадуйте, медіаною називають сторону, що проведена е, до протилежної сторони трикутника та ділить її навпіл. Тобто, медіана Б К ділиться точкою О на відрізки Б О та О К у відношенні два до одного. Медіана А П ділиться точкою О на відрізки А О та О П у відношенні два до одного. Медіана С Д ділиться на відрізки С О та О Д у відношенні два до одного. Ось така в нас теорема. Тепер перейдемо до третьої теореми. Маємо коло, у якому проведено дві хорди, що перетинаються у точці О. Про що свідчить ця теорема? Якщо дві хорди перетинаються, перетинаються у певній точці, то добутки частин цих хорд дорівнюватимуть одна одній. Зараз детальніше. Ось дивіться, А О та О Б – це частинки хорди А Б. С О та О Д – це частинки хорди С Д. Точка О їх розбила на відрізки, і ми перемножили відрізки хорди А О, відрізки хорди А Б, відрізок А О на О Б, і він дорівнює відрізку С О на О Д. Тобто така в нас теорема. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.